Добрий день! Сьогодні розмова буде про різноманіття рослин та водорості. Пригадаємо, яке значення і роль рослин в екосистемах, в чому полягає планетарна роль рослин, яка космічна роль рослин. Працюємо за планом. Перший пункт – різноманіття рослин, другий – водорості, третій – лабораторне дослідження будови одноклітинних та зелених нитчастих водоростей. Різноманіття рослин вражає. Думаю, що ви бачили такі дерева, як дуб, граб, липа, клен. Знайомі з кущами шипшиною, ліщиною, чорницею, малиною, брусницею. А яке чудове різнотрав'я! На території нашої країни на полях вирощують пшеницю, кукурудзу, картоплю. У парках і квітниках вирощують тюльпани, висаджують троянди, чорнобривці та айстри, а також чудові бегонії. Рослини мешкають у лісах, на луках, у водоймах, у городах, степах, на трав'янистих схилах, уздовж доріг, на болотах і пісках, на берегах річок. Деякі ростуть у посушливих місцях, як от ковила, а інші у водоймах, як от латаття. Саме біорізноманіття рослин є основою життя на землі. Біорізноманіття – це розмаїття живої природи, видів рослин, тварин, грибів, екосистем тощо. Розгляньте фото та визначте, на якому з них біорізноманіття представлене краще під номером один чи два. Чому для існування екосистем важливе високе біорізноманіття? Переходимо до характеристики водоростей. Життєві форми представлені одно-, багатоклітинними та колоніальними організмами. Поширені найчастіше у воді. Якщо ми говоримо про водойми, то це солоні і прісні. На суходолі теж можуть рости водорості, переважно на вологих ґрунтах. Живлення автотрофне, тобто вони здатні до фотосинтезу. Особливості будови: не мають тканин і органів. Тіло водоростей називають таломом або сланью, кріпиться до дна ризоїдами. Талом одноклітинний, наприклад, як у хлорели, багатоклітинний є нитчастий, представник улотрикс, розгалужений хара і пластинчастий ламінарія, а також колоніальний, як у вольвокса.
Розмноження вегетативне, нестатеве та статеве. Вегетативне – це частинами слані або розпад колоній. У вас показано на прикладі розмноження спірогіра частинами слані. Нестатеве – рухомими або нерухомими спорами, на прикладі спор хламідомонади. Статеве – це кон'югація або злиття однакових, різних чи спеціалізованих гамет. Зображено на прикладі улотрикса процес кон'югації. Водорості характеризуємо за таким планом. Перший пункт – це чисельність, другий – середовище існування, третій – тип слані, четвертий – пігменти, п'ятий – запасні речовини, шостий – розмноження і сьомий – представники. Розпочнемо з такої групи водоростей, як зелені водорості. Їх нараховують близько двадцяти тисяч видів, переважно прісні водойми, зрідка солоні та вологі ґрунти є їхньою домівкою. Талом представлений одно- та багатоклітинними видами чи колоніальними. Пігменти – це хлорофіл, каротин, ксантофіл. Пам'ятаєте, що пігменти – це речовини, які надають забарвлення. Запасною речовиною зелених водоростей є крохмаль. Розмножується вегетативно, нестатево та статево. Представниками є хламідомонада, улотрикс, вольвокс, ульва. Друга група – це діатомові водорості. Їх нараховують близько п'ятнадцяти тисяч видів. Це морські, прісні представники, а також вони можуть проживати на ґрунтах. Одноклітинні, зрідка колоніальні організми. Пігментами є хлорофіл, діатоміт, фукоксантин. Запасаючою речовиною є олія і хризоламінарин. Розмножуються статевим шляхом в результаті злиття гамет та нестатевим, здійснюється вегетативним шляхом поділом на двоє. Представники діатомових водоростей – пінулярія, навікула, цимбела, лікмофора. Бурі водорості. Близько двох тисяч видів їх чисельність. Проживають вони виключно у солоних водоймах, це є багатоклітинні організми. Пігментами є хлорофіл, фукоксантин, запасною речовиною є ламінарин, розмноження вегетативне – це частинами слані, нестатеве за допомогою зооспор та виводкових бруньок, та статеве. Представниками бурих водоростей є ламінарія, фукус, саргасум, макроцистис. Червоні водорості.
п'ять-шість тисяч видів – така їх кількість. Проживають вони у солоних водоймах, зрідка прісні водойми, ґрунти. Це багатоклітинні організми. Пігменти – хлорофіл, фікобілін, фікоеритрин. Запасають багрянковий крохмаль, розмножуються вегетативно, нестатево та статево. Представниками є порфіра, кораліна, філофора, анфельція. Отже, ми можемо підсумувати, що водорості – це група еукаріотів, що охоплює кілька різних груп відносно простих за структурою живих організмів, які отримують необхідну для життєдіяльності енергію шляхом фотосинтезу, мешкають переважно у водному середовищі чи пристосувалися до життя у ґрунті та інших наземних місцях зростання. Як ви вже познайомилися, водорості бувають не лише зеленими за кольором, а й червоними, бурими, жовтими. Різні групи водоростей виникли в процесі еволюції в різні часи від різних предкових форм. Саме тому різноманітність водоростей завжди дивувала біологів. Існує окрема наука альгологія, яка вивчає водорості від латинського алга – морська трава, водорость і грецької логос – слово вчення. Це розділ ботаніки, тобто наука, яка вивчає водорості. Щоб вдосконалити свої знання з теми водорості, пропоную вам здійснити лабораторне дослідження будови одноклітинних та зелених нитчастих водоростей. В цьому нам допоможе табличка, яка розташована праворуч. Мета – розглянути під мікроскопом будову різних представників зелених водоростей, матеріали і обладнання, мікроскоп, скляна, склянка з культурами водоростей, предмети та покривне скло, піпетка, можливе використання постійних мікропрепаратів зелених водоростей. Хід дослідження перед вами. Працюємо і робимо висновок. Узагальнимо. Біорізноманіття – це основа життя на Землі. Водорості є групою різноманітних одноклітинних та багатоклітинних організмів, які мають такі ознаки. Вони еукаріоти, мешкають у водному середовищі. У їхніх клітинах є хлорофіл, вони здійснюють процес фотосинтезу. Їхнє тіло не поділяється на органи. Домашнє завдання – опрацювати тему різноманіття рослин, водорості. Бажаю вам дня, наповненого хорошими вчинками. Почуємось!